А от київські ремонтники на якісь там компромісні четвірки не згодні. Тож за ремонт цього року вони обіцяють взятися капітально. Одним з перших таких проєктів стане пекельна смуга реверсу на київському мосту Патона. Не повірите, але незабаром вона може просто зникнути. Що ж отримують водії натомість, знає Артем Джибко.
Ледь не щотижня новинні стрічки продовжують рясніти повідомленнями про жахливі аварії на мосту Патона. Причиною більшості ДТП є оця реверсна смуга. Попри те, що офіційно вона не працює, водії продовжують на неї виїжджати. Причому їдуть вони назустріч одне одному. Але незабаром все має повністю змінитись. Столична влада планує прибрати реверс, замінивши його на відбійник. Смуга реверсного руху на мосту Патона з'явилась понад 10 років тому, одразу після демонтажу трамвайних колій. За цей час реверс, який у всьому цивілізованому світі допомагає водіям, у нас накоїв чимало лиха. Тому в КМДА вирішили його взагалі прибрати.
Департамент транспортної інфраструктури ініціює встановлення роздільчого транспортного бар'єра та демонтаж світлофорних об'єктів, які регулюють рух на реверсній смузі, заміну гідроізоляції на мосту з подальшим ремонтом асфальтного покриття до Дарницької площі. Гарантовано зростуть затори, але водночас покращиться статистика ДТП на цій ділянці.
Підтримують цю ідею і архітектори, мовляв, реверс на мосту Патона і так не працює, тому його ліквідація піде лише на користь.
Вони виїжджають куди хочуть і не завжди навіть вмикають лівий поворотник. І це дуже важливо для усіх учасників дорожнього руху. Треба виділити кошти на колесовідбій. Тим більше колесовідбій, він все ж таки буде призупиняти рух автівок, які будуть заходити на міст.
Повністю згодні з цією ідеєю і ті, на кого мав працювати реверс. Водії кажуть, саме через нього найчастіше стаються фатальні аварії.
Реверсная полоса движения создает большую опасность, особенно всякие лихачи, которые выскакивают на реверс и могут попасть в лобовую.
Враховуючи те, що як по ній їздять, що взагалі-то використовують не так, як треба, тобто вона взагалі-то зачасту буває виключена, а по ній шарашать.
Чи з'явиться замість реверсу ще одна смуга? Якщо так, то в який саме бік? Поки що невідомо. Нині машини курсують шістьма смугами в кожен бік, яких і так вистачає.